Біла Церква – найбільше місто Київщини. Це місто із майже тисячолітньою історією та із чвертьмільйонним населенням. Біла Церква по праву вважається університетським містом та містом студентів, адже тут є чимало вищих навчальних закладів, що дають студентам освіту, рівень якої один із найвищих в Україні. Фаховий коледж економіки та управління Національної академії статистики, обліку та аудиту – це державний заклад першого-другого рівня акредитації. Навчальний заклад підготував для економічної сфери області понад п'ятнадцять тисяч фахівців, які успішно працюють на підприємствах і в організаціях різних форм власності та господарювання. За роки своєї діяльності коледж став одним із провідних закладів вищої освіти Київщини з підготовки фахівців економічного спрямування. Фаховий коледж здійснює підготовку за такими спеціальностями: облік і оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування, маркетинг, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, інженерія програмного забезпечення, за освітньо-професійним ступенем фаховий молодший бакалавр та освітнім ступенем бакалавр. На основі базової загальної середньої освіти навчання триває два роки і десять місяців, на основі повної загальної середньої освіти – один рік і десять місяців, бакалавр – три роки десять місяців. Фаховий коледж очолює заступник першого проректора Національної академії статистики, обліку та аудиту, доктор юридичних наук, професор Петро Сергійович Корнієнко.
Освіта, як і будь-який процес або результат діяльності, має визначену якість. Фаховий коледж економіки та управління Національної академії статистики, обліку та аудиту є провідним навчальним закладом, який завдяки кваліфікованим педагогам забезпечує високу якість освіти.
На сьогодні коледж створює всі умови для всебічного професійного інтелектуального розвитку студента. Запроваджена програма неформальної та дуальної освіти. Постійно проводяться зустрічі зі стейкхолдерами та роботодавцями. Тісна співпраця коледжу з закладами вищої освіти України та Європи.
Високий рівень знань студентів є головним завданням коледжу, тому ми впроваджуємо новітні технології, сучасні методи викладання. Викладачі коледжу постійно підвищують рівень своїх знань.
У нас дуже цікаво навчатися. Наші викладачі, знаючі ерудовані педагоги, які плідно займаються науковою роботою.
Ми розуміємо, що наша молодь – це наше майбутнє. В залежності від якості наданих освітніх послуг буде залежати і наше майбутнє, і розвиток нашого суспільства в цілому.
Ми пишаємось нашими студентами. Вони затребувані на ринку праці, тому що мають високий рівень знань.
Фаховий коледж економіки та управління Національної академії статистики, обліку та аудиту підтримує плідні освітянські, наукові та культурні зв'язки з відповідними профільними закладами вищої освіти Європи. Це дозволяє забезпечувати програми академічної мобільності науковців, представників викладацького складу та студентського складу між закладами-партнерами.
Партнерами.
Повернувши час назад, свій вибір щодо вступу у фаховий коледж економіки та управління я б не змінила.
Усі викладачі мають індивідуальний підхід до студентів, завжди допомагають і розкривають потенціал кожного.